Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Ми знову ж таки в себе на ділянці. Там бачите тут накриття. Саме перше накриття то у нас там білі поросята. І тут ми зробили під в'єтнамці, під отакі кабанчики схрещені поросята. Плануємо, щоб не виходили. У нас тут збоку є пасовисько, щоб не виходили паслися, так хочу їх приручити, щоб вони собі були на вільному вигулі. Час від часу їх випускав. Це льоха, що справа у нас, бачите, це схрещена йде від нашої пепсі і від дикого кнура. Получилась така схрещена льоха, вона, мені здається, що вона кітна, а може і не кітна. Точно я не впевнений, треба обов'язково зараз шукаємо собі кнура придбати, щоб ми мали свого для них. І оця, бачите, в'єтнамочка купляли також і маленькою, досить такою, і зараз вона досить гарно піднабрала. Ось так. Так що у нас так свинки отримують, там їхній відділ. Зараз вам покажу, як він виглядає. Там ми їх кормимо. Тут у них теж є поїлочка. Такий відділ, і там вони ховаються туди, вліво. Є отакий у них тут відділ. Йдемо зараз їм нальємо водички також. І хай вони собі вечеряють. Ось тут у нас такий вольєр обгороджений. Обгородили такими ошвалами. Ось так, бачите. Посадили дерева всередині і є борщовик. Борщовик проблема номер один. Це взагалі, мені здається, екологічна катастрофа взагалі для всіх рослин, для людей, для тварин. Це досить небезпека велика. І мені дивно, що до цього часу люди нею так нехтують і не придумали дієвого якогось способу, щоб його знищити повністю, щоб його не було. Тому що дуже сильно я тут борюся, тут ділянка заростає неймовірно. Зараз вам покажу, що біля ділянки твориться, які насіви борщівника. Ось така наша діляночка, є альтанка, там зробили таку літню кухню. З такої черепашки є мангальчик. Так все у нас тут сонечко засвічує, не показую. Ще тільки йде все в процесі, все будемо доробляти, робити, городити. Камери, гнізда для лелек. Власне, нам покажу зараз борщовик. Щоб ви розуміли, тут йде такий вздовж горб, десь метри, певно, заввишки 4. І ви собі уявіть, що борщовик вище цього горба. От дивіться, які насіви борщовника. Я пробував трохи скошував його. Є результат, але результат тільки у гіршу сторону, що я ним попалився. Також був, щоб хоч був одягнутий.
І тепер маю, до речі, алергію на траву взагалі від цієї рослини. Дуже небезпечна рослина. Там хтось показував, що десь там рвали борщівник також руками. Десь хтось там була дівчина, десь якась попалилася, там взагалі це жахіття просто. Це надзвичайно, надзвичайно дуже опасна рослина. Вона взагалі дуже шкідлива для здоров'я, опалює під сонцем. От дивіться, які масштаби борщівника. І це, бачите, пасовисько, поле є. Я би хотів, щоб вони сюди виходили, тут паслися там, в принципі. Але от така проблема. Так що, хто знає, як з ним боротися, пишіть коментарі, кидайте якісь ссылки, щось допоможіть, тому що тут просто жах. І на це ніхто не звертає, бачите, увагу, ніхто з цим не бореться. Я пробував це якось згортати, різати, рубати, але це воно відновлюється і все. Ніякого результату не дає моя праця. Не знаю, що зараз з ним робити. Можливо, якось ще попробуємо його знешкодити, будемо бачити, як воно нам піде. Так що якось так. Так, у нас на ділянці, тут бачите, скроплюємо, скошуємо. І вже малий знову проростає. Ось такі справи. Так що всім дякую. Стежте за нами. Будемо більше вам показувати, висвітлювати. Зараз просто трошки обмаль часу. Але, так кажу, по максимуму щось робимо і показуємо.